Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Це відео буде продовженням історії про ройовий стан, який я називаю жорстким в цьому році, тому що ми знаємо, хто не дивився попереднє відео, два слова скажу, нагадаю. У нас на 2 тижні ранішня весна, все у нас відцвіло, все воно було гуртом, і ріпак, там, і сади гуртом відцвіли. І зараз оце зацвіла акація, але погоди нема, тому що холода чередуються там трошки з дощами. І відбувається те, що бджола після цього інтенсивного весняного нарощування, вона трошки посиділа без діла і почала дуркувати, тобто ввійшла в ройовий стан. І проблема, в принципі, проблеми немає. В чому тут проблема? Звичайно, робоча ситуація, тобто роїння, боротьба з роїнням, але з одним тільки але. Справа в тому, що я от після того відео, як я записав стосовно того, що дуже велике роїння, мені наступного дня, тобто сьогодні, коли я записую, треба було бути обов'язково відвідати стоматолога. Зараз зі стоматологами дуже така важка ситуація, нормального стоматолога треба ще довго-довго чекати. І він мене записав в цю чергу десь приблизно 40 днів тому, саме на цей день, саме на цей час. І я не мог проігнорувати, як кажуть, відвідування лікаря. І через те, що я поїхав, звісно, що якщо б я залишився на пасіки, я би робив щось, продовжував би роботу з цим ройовим станом. А так, мене на пасіки немає, і, як кажуть, що закон подлості, що в цей день, звісно, що почали виходити рої. І тут я хочу віддати должне моїй дружині Олені, яка, як кажуть, взяла удар на себе, і людина, у якої є алергія на бджоловжалення, я казав, що вона мені не допомагає через усю алергію, вона мусила взяти удар на себе і знімати ось ці рої. Зараз я, мабуть, включу відео, що вона мені надіслала роїв, то, що вона бачила, було два. Перший рій сів не так уж високо, і зараз я ж кажу, я включу відео, і ви його побачите.
Ось, друзі, порадив я дружині прикріпити стільник до палки і з цим стільником, щоб переманювати ось я з того стовпа рій на цей стільник. В принципі, для людини, яка перший раз в житті знімає особисто рій, вона, звісно, бачила, як я це роблю, але вона ніколи в житті не знімала рій. Вона одягла мій костюм, вона одягла перчатки і оце от мусила отак от поробити, знімати цей рій. Як вона його зняла, зараз я вам теж покажу. Отже, друзі, подивилися ви, як вона зняла перший рій, але виявилося, що перший рій це була розминка. Розім'ялася вона, і другий рій був набагато більший, був приблизно в 2 рази більший, ніж перший. Це перше завдання. А друге завдання було в тому, що він сів дуже сильно високо і на самій високій гіляці моєї груші, на якій зазвичай прививаються рої. Зараз я теж вам покажу це відео. Так ось виникла проблема, як людині, яка не має досвіду по зняттю роїв, зняти отак от високо рої. Ну, у мене була, звісно, що не було, я їй не мог вказати, вказівку таку зробити, лізти на те дерево. Звісно, я їй сказав, що саме перше це у нас безпека. Наказав їй взяти шланг і побризгати водичкою бджіл. Вона водичкою їх так побризгала, що більша частина впала цього роя, а на поміч по зняттю другої половини прийшов сусід Сергій, дуже Сергію теж дякую. Він спиляв ту гіляку, і вони успішно його струсили в рамконос. Зараз я вам теж покажу цей рамконос.
В принципі, підсумовуючи це відео, хочеться сказати дуже великі слова вдячності своїй дружині Олені, яка, як справжня дружина декабриста, як кажуть, ризикуючи своїм здоров'ям, вона все ж таки теж зі мною займається бджільництвом. Це воно у неї було таке хрещення бойове, але я не хочу, щоб воно надалі відбувалося. І, звісно, я буду планувати свої, як кажуть, справи так, щоб це не заважало роботі. Звісно, ще раз наголошу, що я збираюся з цими роями робити. От якщо б я не уїжджав, в принципі, я збирався поступово оглядати ці сім'ї, робити відводки. І, звісно, що за день, за два так більше сотні так щільно не переглянеш, тому що це дуже повільна робота. І я би знімав по ходу справи, коли роблю відводки, знімав би ті рої, які б вилітали з тих вуликів, які я ще не встиг оглянути. Відводки роблю, я сказав, на свої матки, але судячи по тим роям, які виходять цього року, то рояться всі бджоли, розумієте, і племінні, і не племінні. І я так розумію, зі слів Олени, що там вийшла теж матка, ще одна бакфаст, тобто всі матки літають, розумієте, і немає породи, яка не роїться, всі породи рояться, при певних умовах вони всі рояться. Ще раз наголошу, було розширення, матки однорічні, було дане розширення, було дана вощина напередодні, був дан магазинний корпус теж за 2 тижні, все було зроблено по книжці. Але природа, вона бере своє, і якщо такі природні умови погодні зберігаються, то, звісно, що летять рої. Так, мабуть, я зараз ще одне відео включу, ітог того, що вийшло від другого роя. Я попросив Оленку зняти це відео. Ось дивіться, будь ласка.
І закінчуючи це відео, я теж ще раз хочу черговий раз словами подяки моїй коханій Олені. Дякую, що ти у мене є. Як кажуть, ми дві половинки одного цілого. Я без тебе один без нуліка, а разом ми 10. Розумієш, моя кохана? Все, друзі, до побачення. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.